А Венера во Льві в чоловічій карті – це запит на амбітну таку королівську особу, яка знає, чого вона хоче, йому, його ваблять такі яскраві особистості, ймовірно, які ще й проявлені і а, займають активну позицію у суспільстві. А, це може бути і відомі особистості. Цей чоловік, якщо він проявляє знаки уваги, то це яскраво. Це запит на претензійну жінку, яка, ну, не, не простушка, скажімо так. Вот. І він буде для неї старатися, вихвалятися, яка сама може себе проявити, а також і оцінить його якості, який він сильний, який він могутній, який він артистичний, який він ігривий і просто король прийшов в її життя. Тобто для нього важливо бути на рівні, бути при статусі, бути те, щоб всі, ну, для того, щоб він міг хизуватися своєю жінкою, яка його сприймає як свого короля. А Венера в Деві в чоловічих картах – це запит на розрахунок у відносинах, це запит на практичність, на серйозність, на доказ своєї любові. Це взагалі такий союз взаємовигідний, це поступовий розвиток подій, це надійність. Але таким чоловікам складно знайти свою пару, тому що вони дуже прискіпливі. Їм бажано, щоб це все був такий ансамбль. Ну, вона була ідеальна во всьому. Дуже важливо для нього запахи. Він, якщо щось там, ну, якийсь запах буде, ну, якась така нотка, наприклад, табаку або нотка сильно солодких парфюмів йому не до вподоби, він може прекратити через це відносини, це йому буде не підходити. І коли йде такий жорсткий відбір в жінках, йому складно, складно знайти цей ідеал. Але є така ймовірність, коли він ідеалізує свою партнершу. І чим вона строже по відношенню до нього, чим більше вона пред'являє, ну, така капризна, тим він скаче, готов скакати перед нею хоч на одній нозі. Ось, ось така Венера в Деві в чоловічих картах. Але в позитиві це, ну, це практично.